В Удачненській громаді, попри війну та нелегкі часи для країни, продовжується життя. Усі необхідні об'єкти критичної інфраструктури працюють у штатному режимі.
Працює вроді у нас все. Залізничний транспорт працює, магазини працюють, продукти в магазинах є, медицина працює наша, амбулаторії прийом громадян ведуть, лікарі, дитячий лікар є, ліки, там, медичні засоби є.
Продовжує працювати і комунальне підприємство.
Тільки почалося військові дії, трошки у нас збій дало комунальне підприємство, тому що ніхто не знав, як закуповувати дизпаливо, як буде оплата проходити всього цього. Ну, на сьогоднішній день все стабілізувалось, дизпаливо закуповується, бензин закуповується, сміттєвоз працює, кожного дня вже достатньо в них роботи.
Щодо освіти, то як і по всій Донецькій області, діти громади навчаються дистанційно. А у приміщеннях закладів освіти наразі облаштовують пункти прийому переміщених та тимчасово евакуйованих людей.
Школи зараз працюють у віддаленому доступі. Ми зараз приміщення закладів освіти готуємо, як сказати, є таке поняття пункт обігріву, ну воно не точне, точно воно називається місця тимчасового розміщення евакуйованих та тимчасово переміщених людей. Тобто робимо свердловини для резервного водопостачання. От Сергіївки у нас тут своє водопостачання, в Удачній своє. Робимо душові кімнати, закупляємо вугілля.
До громади наразі приїжджають переселенці з багатьох міст, де ведуться активні бойові дії.
Багато людей переїхало, тимчасово переміщені особи реєструються.
Звідки приїжджають?
Із Бахмута, з Краматорська, Слов'янська, з Авдіївки, ну, з усіх міст, де йдуть бойові дії, люди переїжджають. Ну, реєструються переселенці, вони ж зразу отримують гуманітарну допомогу. Що ми можемо там допомогти? От, там люди в нас зносять теплий одяг, дитячі, ну, все, що треба, якісь там ковдри, от, якусь там, ну, кровать, ну, людям є. Знаходимо будинки, домовляємося з власниками або без власників, <clears throat> ну, таким от образом.
Приїжджають мешканці і сусідніх громад, аби пережити опалювальний сезон.
Перезимувати все-таки в селі легше. От, є пічки, є де дрова заготовити, ну, легше. Легше, ніж у місті. Газопостачання в нас немає, тобто все пічне опалення. Багато людей з міста зараз переїжджають у будинки, <clears throat> ну, там мамини, бабусини, ремонтують пічки, білять, красять, готуються люди до зими.
Голова громади повідомив приємну новину для всіх мешканців. Свою роботу відновлюють перевізники.
Зараз в Сергіївки один рейс у п'ятницю делають, два рейси.
П'ятниця, вівторок, ну, хочемо наладити, щоб кожен день був. І на Покровськ-Муравка, щоб кожен день автобус ходив. З наступного тижня відновлюється рух 49-го автобуса. Зараз уточнюють розклад.
Про підготовку до опалювального сезону, гуманітарну допомогу та інші аспекти життя Удачненської громади дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.